Світ змінюється жахливо. Добро і зло, здається, вже не знаходяться по різні сторони барикад. Ті, хто вчора називались друзями України, сьогодні стають приятелями тими, хто вбиває українців. Справжній друг сьогодні вже замінений на просто інтереси, угоди і користь. Вороги стають партнерами тими, хто вчора ще проповідував цінності, які, казалось би, мали лягти в основу світового порядку. Що робити сьогодні кожному із нас, простому українцю? Давайте заглянемо в Біблію. Бог говорить, коли вас зраджують, коли немає стабільності, Бог в книзі пророка Малахії каже: наверніться до мене, і я повернусь до вас. Це повинно бути справжнє навернення нації. Кожний повинен покликати по-справжньому до Бога про допомогу, тому що вже немає тих, на кого можна покладатись, окрім одного Бога. Бог ніколи не зраджує, Бог завжди поруч, і до нього потрібно йти. Тому, друзі, давайте разом кликати до Бога і надіятись на нього.